Помідори половинками. Я вибираю невеликі за розміром по типу сливки, набір який використовую: перець чорний, духм'яний, часник, цибуля, перила, м'ята червона, базилік та петрушка. Перила дуже цікава пряна рослина, яка вдало підходить для консервації. Раджу вирощувати її на городі. В одну літрову банку з помідорами закладається вся зелень: цибуля, часник. Помідори викладаю розрізом до спинки скла. Так влізе максимальна кількість. Посередині знову часник, цибуля, петрушка. Так само і зверху. Плюс два духм'яного та десять чорного перцю горошком. Та одна столова ложка олії. Маринад готується на один літр води. Дві коробки з-під сирників солі. А це ні столова, ні чайна ложка. В одній коробочці солі міститься двадцять грамів. Чотири коробки цукру. А тут цікаве, п'ятнадцять грамів. Він виявляється легший за сіль. Все в описі розписано, щоб ви не заплуталися. У воду додати цукор і сіль, закип'ятити, хай все гарно розчиниться. У одну літрову банку з помідорами одну чайну ложку додати оцту і залити кип'ячим розчином. Прикрити кришками. Поставити на рушничок у каструлю, влити гарячу воду. десять хвилин з моменту закипання води у каструлі стерилізувати. Під ключ перевернути. Однієї порції чітко хватає на три однолітрові банки помідор. Смачного!